Бренд Beneliss не перестає дивувати нас новинками.
І ми одні з
перших, хто отримав нову систему відновлення Versaty.
Вчора
тільки забрала з пошти, сьогодні вже тестую.
Модель
обрала складну. Освітлене волосся з процедурами кератину та ботоксу.
Волосся
позбавлене молекулярної вологи та дисульфідних зв'язків,
відновленням яких я зараз займусь.
Для цього я беру перший крок відновлення Versaty,
а саме спрей з комплексом амінокислот та протеїнів.
Наношу на волосся дуже щедро в найпошкодженіші ділянки. Спрей надає волоссю м'якості одразу, тому злегка прочісую та витримую 15 хвилин. Змиваю та наношу другий крок, а саме закриваючу маску, яка містить в собі олію макадамії, гідролізований кератин, колаген і протеїни. Також витримую 15 хвилин під термошапочкою. Знову змиваю та наношу останній крок, а саме незмивний засіб, який спрямований на відновлення пошкодженого волосся за рахунок вмісту гідролізованого кератину. Висушую волосся на браш та отримую ось такий неймовірний результат. Антистатичні компоненти забезпечують глибоке кондиціонування волосся, гладкість та його блиск. Модель відмітила м'якість та розсипчатість волосся. Рекомендую до роботи. Магазин для замовлення закріплюю в описі.